Пізній вечір, порожня маршрутка, самотня жінка на зупинці. Водію, а можна з тваринами? Можна, заходьте. Заповзай уже, п'яна скотина. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Молодого співробітника призначили директором одного підприємства. Після першого робочого дня він приходить додому і за вечерею дружина починає розпитувати його про враження. Ну, як кабінет? Просто шикарно. А секретарка є? А як же? А вона молода? Ну, років 20. А як вона одягається? Швидко. Галю, до нас сьогодні кум з кумою в гості прийдуть, тому на стіл срібні виделки не клади. Думаєш, вкрадуть? Думаю, що впізнають. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Сімейна пара приходить в агентство з усиновлення. Ми хочемо усиновити дитину. Добре, але перш ніж ми почнемо, мені потрібно поставити вам кілька запитань. По-перше, хто ви за професією? У нас власний пересувний цирк. Я жонглер, а дружина акробатка. Пересувний цирк? Але ж дитині потрібен дім. Ось погляньте, вони показують агентові фотографії будинку на колесах. 50 футів завдовжки, чудово обладнаний, є все необхідне для проживання, зручна кухня, два санвузли, навіть дитяча вже облаштована. Добре, із цим питанням, схоже, все гаразд. Але ж дитині потрібно буде вчитися, як вона ходитиме до школи. Про це ми вже подбали. Ми домовилися з репетитором, він навчатиме його всіх шкільних предметів, а на додачу ще французької, китайської та комп'ютерних наук. Ну що ж, приємно це чути. Ще одне запитання. Як ви збираєтеся за ним доглядати? У цирку все-таки не завжди бувають відповідні умови для дітей. У нас уже є няня. Вона педіатр за освітою і пройшла навчання в галузі догляду за дітьми та дієтології. Чудово. Ну, раз із цим ми розібралися, останнє запитання. Ви вже думали, якого віку має бути дитина? Це все неважливо. Головне, аби вона в гарматі поміщалася.